Яка б глиба не була, а розбити її все одно треба. І для цього і існують отакі культиватори передпосівні. Гляньте, що там робиться <laughs> на передній планці, вирівнюючи на шлейфі. Зрізає ті гребені, які були, і подрібнює лапами на задану глибину. Зараз готується поле до посіву сої. Ось гляньте, дивіться, рівне поле. Рівне поле вийшло. Агрегат не виміляється, може працювати на котках. Це, до речі, одна із фішок агрегатів Bednar. В даному випадку на полі працює агрегат Штром. Так раніше називалися агрегати Bednar. Даний культиватор 2012 року. І от вам різниця, яке було груддя і оброблена площа. Оброблена площа на глибину десь 5-6 см. Все вже посівне ложе. Сьогодні 14 травня. Але оскільки ціна на сою обіцяє бути непоганою в цьому році, то багато господарств проводить посів саме такої культури. Зараз на полі ось сівалочка Bednar Corsa, яка навішана на бункер ComboSystem. Це звичайна шина ззаду сівалки, яка навішана на бункер, який може бути універсальним і використовуватись під глибокорозпушувач для внесення мінеральних добрив, або ж під сівалку точного висіву, тому що на цьому бункері є триточкова навіска, і на неї навішується шина сівалки. Сошники, рама з сошниками із розподільниками. І, відповідно, дана сівалка проводить посів сої. Сої із густотою 125 кг на гектар. Перед цим тут проводився передпосівний обробіток культиватором, тому що сівалка класична, в неї немає ґрунтообробних органів якихось своїх. Як ви бачите, поле теж коротке, тому що тут всього-навсього 12,5 гектарів. Сівалка має ширину 9 метрів, теж небагато, і працює з трактором 300-сильним. Дана комбінація є досить універсальною. Чому? Тому що ви можете зернову шину зняти, навісити на бункер якийсь інший агрегат і працювати з іншими агрегатами, і це значно дешевше, ніж купувати просто сівалку. Посів проводиться з міжряддям 25 см, хоча у сівалки сошники стоять з міжряддям 12,5. Для цього господарство просто он на тих грибках проводить закривання непотрібних сошників, і вони не висівають. Тут може бути міжряддя 12,5, 25, 37,5, 50 см, скільки ви захочете і з якою густотою, з яким міжряддям сіяти. Скільки вже засіяли?
Та десь 1500 вже.
Що вона не забивається?
Ні. Ні, це хорошо зроблено ці диски, що воно диск все.
Чиститься, так? Да?
Да, воно хорошо.
Угу. Добре вносите?
І добриво, і все, і зерно.
А яка норма стоїть?
120 сої і 100 кг добрива.
120 сої? Вона сіє з міжряддям 12,5. І ви так все сієте на 12,5?
Ні-ні-ні, у нас заглушки стоять, ми ж поставили заглушки. Через один зараз сіє вона.
Тобто десь на 25 сіє.
Да. Десь через один сошник вона сіє зараз.
Ага. І що, довго ставити заглушки?
Ні.
Це вони в грибку цьому, да, ставляться?
Да, в грибку зверху там.
Угу. Не б'є сою
Ні.
при транспортуванні?
Ні, хороша сівалка, ложе зерно отлично.
І скільки це в неї засипаєте ви зерна і міндобрив?
2 тони сої і тонну міндобрива. Та на 20 гектарів вистачає.
Угу.
19,5 такого.
А за день скільки засіваєте?
Десь гектарів 70-80. Ну, якщо працюємо до часов 11-12 ночі, то сотню можна витягнути легко.
Що ламалось уже на ній?
Ще нічого не ламалося.
Нічого? Ще не встигли поламати?
Поки.
<laughs>
Ні, в рихлітелі як були, то там палець лопав таке. А в сівалці то фу-фу-фу, ще нічого наче.
А що по налаштуваннях, як вона проводиться в комп'ютері все, чи тут щось треба калібрувати?
Ну і комп'ютер, і тут.
І тут калібрувати треба.
Да. Воно дві кнопки, перший бункер і другий.
Де-де?
Ось знизу. Все.
А.
Перший бункер і другий калібрується.
Так.
Ну я що скажу, ну, вона хороша сівалка, але під нею треба робити сильно, щоб ідеальна площа була.
Ну це ж класика, тобто, тут що?
Да.
Дводисковий сошник і все. Тобто це сівалка для класичного обробітку.
Ну, а так, нормальна сівалка. Сіять можна. Воно циліндри стоять, кліпсами підкидаєте, і все воно.
А, регулюється тиск, да?
Да.
А тут триточкова навіска, тут можна ще щось навісити на нього, да? Може глибокорозпушувач якийсь.
Да.
І вносити добрива з цієї бочки. Це така універсальна
Ви рихлителем працювали з цією бочкою?
система.
Да.
А, теж з цією бочкою, так?
То з цієї бочки, да.
То ви рихлили і добрива вносили, так?
Да? А.
Да?
Да.
На яку глибину це?
45 почали вносити.
Що щось хороше показати, погане.
Все кажіть, все, що наболіло.
Працюємо в основному по традиційній технології, вносимо гній, оранка. Хочу сказати, такої сівалки в нас ще не було. Ширина захвату 9 метрів. В цьому році неї посіяли 150 гектарів люцерни, близько 150 гектарів ярого ріпаку і десь уже більше як 50 гектарів сої. Дивіться, що працювали амазонками Д9, працювали Хорш Фокус 6-метрова, працювали і Червона зірка. Під свою технологію, з задачами справляється. Є там пару таких нюансів, що стосується більш обробітку ґрунту. Якщо поганий обробіток ґрунту, то де-не-де трапляється там зерно зверху. А так, то працює те, що треба. У нас в господарстві є ферма. Вносимо кожен рік десь 500-600 гектарів гною, оранка, закриття вологи, все так, як по традиційній технології. Дивіться, чому в нас пару років назад почали працювати із глибокорозпушувачами Bednar. У нас був лапа на 50, зараз на 70, і якби до рихлителя докупили приставку, і зараз працюємо і з приставкою, а на осінь плануємо глибоке рихлення з внесенням мінеральних удобрень.
І з цим же бункером.
З цим бункером.
Тобто це такий універсальний конструктор.
В принципі, ще вона нова, ще не цей, ще не ламається. Все посіємо тисяч 10 гектарів, тоді будемо бачити.
На яку глибину сіяли від і до?
Дивіться, люцерну сіяли 3 см, ріпак ярий теж 3 см, Сіяли просо канаркове 3-4 см, зараз сою сіємо від 4 до 5 см. Сіяли 12,5 і зараз на 25. Через один сошник поглушення.
Ну, а ви з глибокорозпушувачем і бункер одразу купували, чи як?
У нас, да, із глибокорозпушувачем бункер йшов.
А ви просто докупили оцю шину задню
Шину докупили 9-метрову.
зернову. А, та це набагато дешевше, ніж купувати цілу сівалку.
Ну да, воно виходить, що багатофункціональний агрегат, який справляється собі з роботою.
А бункер вже скільки у вас відпрацював?
А вже, мабуть, три сезони. Ну, ми не всю площу, ми там вибірково площу рихли. У нас один рік рихлення, другий рік оранка. То
І скільки ви збираєте при цьому кукурузи, соняшника, пшениці в тонах?
пшениця 60 центнерів, соняшник 30-35 центнерів і кукуруза в районі 100 центнерів.
А в принципі непогана сівалка, хороша. То що хорошо, що вона зерно ложе лучше, ніж хорш даже. Не розложка зерна йде.
Розподіл, да, в рядочку?
Да, розподіл, та. Чітко.
Добрий день. Ні. Ще не всі.
Беріть мікрофона.
Да. Добрий день, Сергій.
Сергій, Максим.
Непогана сівалка відносно, ну, якщо порівнювати з конкурентами. Є всходи вже перші, є по канарнику всходи, є по люцерці всходи. В принципі, йде. Єдине, що воно треба трошки доробляти копіювання сівалки. А так, непогано. Ще подивимося, як сою посіє, подивимося, як вона посіє нам ріпак і пшеницю. Тому взяли її в оренду, вона орендована. Потім, якщо сподобається, ми візьмемо її, ну, на покупку.
Ну ви ж по факту взяли лише задню шину, да?
Ми тільки взяли задню шину, тому що взяли, у нас був ComboSystem бункер під рихлитель Bednar. Його поміняли турбіну, поміняли сімипроводи основні і зараз працюємо. Плануємо ще, така ідея є поміняти передній бункер на рідкі і переобладнати на рідкі. Так, точно.
А чому взагалі вирішили на Bednar зупинитись?
Дивіться, шукали більш дешевий варіант по сівалкам. Да? Ну, якщо брати тільки шину, то вона виходить дешевше, ніж люба інша сівалка в комплексі. Да? Це там 70 тисяч, 80 тисяч євро. А сівалка під 100, сама дешева це 180 євро. Ну, да. Тому вона і тому зупинилися на цьому. Навіщо купувати, то що тобі лишнє. Перше її побачили в 21-му році на Харкові. У нас були ті випробування. Ми були Бендерштадт, у нас був Фармет, у нас був Амазон Цитан, у нас був ця сівалка Корса перша.
А в кого ви її в оренду взяли?
Це не безпосередньо Bednar у нас спілкується з нашими чеськими інвесторами. Вийшли на Bednar, на Яна Bednar через компанію НФМ взяли в оренду.
На весну оце ви тільки її взяли.
Ні, її взяли до 1 вересня. Тобто ми будемо сіяти, я ж кажу, ріпак на 25, ну, через один сошник, і будемо сіяти ще пшеницю. Норму тримає, з катушками гралися, вибирали, підбирали, щось переробляли самі, тому що ми сіяли канарник, зараз не скажу скільки ж, 14 кілограм на гектар ми сіяли, то нам прийшлось трошки погратися з сівал... Ні, 8, вибачаюсь, 14 то була люцерка. Люцерку сіяли, то підбирали катушку під неї, і канарник під 80, не було катушки, яка от нам видавала норму, плюс-мінус. Ну, з трьох зібрали одну, поставили, вийшли на швидкість 14 кілометрів і працювали. Просо канарське. Це просо, яке йде під тих, для птич, для попугая. Волнистий попугай їх.
Угу.
Да. Ну, вже з 20-го року вирощуємо.
Це ви тут в Україні продаєте його?
Ну, в цьому році купували в Україні, а взагалі у нас сьогодні форвард йде на Германію.
А скільки коштує тонна?
Ну, сьогодні нам дають 520 євро. Ой, доларів.
За тонну?
500-520 доларів, да. Бо гірчицю насіяли всі, багато в тому році ціни не було. А сьогодні канарник пішов в ціні, навіть насіння не було. Чекали насіння, 5 днів, чекали, є. 5 днів посіяли те, що в нас було насіння своє, і через 5 днів прийшло насіння інше, да? Тобто вже досівали. Ну, в принципі, сходи рівні, порівнялися, все йде, зійшло. А екзотичне в нас є спельта, це перший рік посіяли, попробувати. Ну, пшениця тверда спельта. Ну так, подивимося, як вона буде, що вона буде давати, що вона покаже по собі.
Там ми бачили, що у вас стром працює на полі.
Да, це старий стром.
Старий, дуже старий. Його, ну, так, підшипники поміняли, лапи поміняли, він робить роботу, робить. Тобто, ну,
12 року я бачив на таблиці написано.
да. Він і в Харкові працював у нас, і тут, ну, якщо порівняти з більш новими машинами, в принципі, різниці ніякої по комплектації, да? Але все-таки нові краще працюють трошки. В принципі, по сошнику вона палку соняшника буде різати. Тобто, в принципі, такий сошник, він буде працювати.
А не пробували ви в менш підготовлений ґрунт запускати її?
Ні, у нас просто такі культури, що ми готували почву, щоб було менше сорняка, більш рівні для збирання. Той же самий канарник, він невисокий, і треба більші такі рівні площі. Соя теж, під жнива має бути рівна. Тому робили так.
Видно.
А тут зерно пусто вже.
Чого ця сівалка? Тому що в неї міжряддя 12,5, максимальна, то есть, ну, зайнята площа, тобто закривається і все.
Ну, суцільний посів.
Да, сплошний суцільний посів.
В рядку менше насінин лежить.
Менше насінин, менше простору для бур'яну сорняка, тобто воно краще.
Ну, рядки міжряддя швидше закриваються.
Да. Ну, всього наклали насіння.
Угу.
2-3 сантиметри. Розкладка гарна. Насіння, розкладка взагалі. Канарник відрізняється, ви побачите. Взагалі відрізняється від люцерки. Ну, люцерка така.
А скільки ви його сієте?
446 гектарів на сьогодні.
А куди ви його потім?
На Германії. Ну, Германія, Польща забирає, Германія.
А з гектара скільки він дає?
Рекорд був 2,2, в тому році було 1,6. Взагалі від 1,5 тонни до 2,5, так.
Угу. То це він дає так взагалі.
Небагато. Ну і небагато. Це трава. Це як газон. Він виглядає як газон. В цьому році на нього був попит. Насіння ви розгрібли. Якщо насіння з початку лютого купувалося по 60, по 40-60 тисяч гривень тонна, то під посів вже були по 100.
Угу. Це посівний матеріал.
Це посів матеріал. А він сіється 60-80 кг в залежності, ну, від маси тисячі від того на гектар. Порахуйте.
А як по підготовці, по, скажімо так, по
Ну, технологія під нього.
технології, да, він вибаглива?
Ми орали під нього. Ми орали під нього.
Чи
Неглибока оранка, щоб перевернути пласт, щоб зарити сорняк, щоб не було.
Ми знаходимося на посіві канаркового проса, посіяного сівалкою Bednar Corsa 9000. Сіємо його вже не перший рік. В нашому підприємстві в цьому році його площа складає 450 гектарів. Посіяли оптимальні терміни. Культура ця, будемо говорити, як нішева. Використовується на корм птахам, таким як папуги і інші їхні різновиди. В нашому підприємстві вона експортна йде, збираємо, очищаємо і експортуємо за кордон.
З якою нормою сіяли?
Тут були змінні норми, на цьому полі висівали з нормою 60 кг на гектар. Посів був з добривом проводився. Добриво – це тукосуміш, формула 9-23-24, плюс магній, плюс сірка.
І скільки добрив було?
80 кг на гектар добрива.
Це при посіві стартових.
З посівом, так.
А основних скільки вносили?
Основних не вносили, плануємо вносити КАС. Ну, два варіанти: або оприскувачем, або аплікатором буде вноситися.
І коли планується збирати врожай?
Врожай збирається, ну, зазвичай як пшениця. Попередник був кукурудза. Після збору попередника дискування проводилось. Потім на зиму глибока оранка. Навесні закриття вологи і передпосівна культивація.